Всім привіт! У мікрофона, як завжди, я Sky, і вітаю вас на каналі. Сьогодні давайте розглянемо повністю та розберемо нового героя колаби з DnD, це Дрізта. Герой, який нещодавно потрапив в наш всесвіт, він перемістився сюди, сюди з іншого всесвіту. Це все ви можете дізнатися в новій компанії, яку розробили спеціально для цього розробники. Ви її можете пройти або ви вже пройшли на своєму сервері. Там ще треба перемагати непогано такого боса, якого ще можна буде фармити, тому якщо ви ще не почали цього, робіть. Ну, а наша зараз головна задача – це повністю розкрити потенціал цього героя, де він буде крутий, де його краще не використовувати, і ми це розберемось далі відео. І отже, переходимо на Змарагдіса, сто сімдесятий level. Так, ви спитаєте, чому не двісті сороковий? В мене просто нема зв'язку п'ятьох героїв для його стихії, тому і та й самих героїв холоду та тьми гарних немає для того, щоб протестити повністю цей поверх. Так, він легко в мене проходиться завдяки стихії яду та вогню, але сьогодні ж не про них розмова, а про нашого героя. Отже, ми пішли на сто сімдесятий. Він у нас тут іде як основний ДД, з ним разом ще квеста як доп ДД, плюс в неї гарна пасівка, та йде далі Меган, ще третя, в них іде стихії трьох. Ну і плюс ще два саппорти, які завжди ходять в мене сюди і взагалі усюди. Ми переходимо вже на самого дракона, швидко ми пройшли, мобів навіть не помічали, бо це сто сімдесятий level на двісті сороковому, та вже тяжко. Але завдяки масухам, завдяки заморозці, завдяки додатковому герою Пантері, трохи буде проходити швидше. Ну і плюс, чим він корисний тут на драконі, особливо на першій його фазі, тим, що він на ультимейту ховається, зникає кудись, і тут появляються моби. А так як у нашого героя масуха по області, то для нього це не дуже складно швидко їх вбивати і пришвидшувати наш час для проходження усього данжу. Ну а вас я залишаю під приємну фонову музичку, і щоб прискорити час у цього відео, буду прискорювати деякі моменти та не коментувати їх. Приємного перегляду.
Ось вже бій завершується, тут вже залишається трошки Х П у дракона, але ми не будемо це зберігати, бо я не хочу втрачати ресурси, я потім ще піду бити четвертого іншою командою, тому не зберігаємо, виходимо, але ви бачите, що пройти він може. І переходимо далі. Це в нас буде битва на дев'ятому поверсі Червоного принца Ксенуса. Це мій стандартний пак іде, але тут я просто поміняв нашого героя відео на свого Д Д, який стояв там постійно. І ми побачимо, чи зможе він як додатковий Д Д, та можна сказати, взагалі тут всього два Д Д, як і основний та або додатковий, допомагати вам проходити саме дев'ятий поверх та до дев'ятого поверху цей данж. Ну, приємного вам перегляду відео і далі під музичку.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife.
Ось і проходимо ми дев'ятий поверх Червоного рицаря Ксенуса. Як, як ви бачите, Дзірт себе відіграв тут непогано. По статистиці він на першому місці по дамагу. А зараз ми на дев'ятому поверсі Гарпії. Трохи змінений склад, тепер у нас тут додається Сігрід та Гаріус для танкування. Так само я замінив тут Dzirta на свого Д Д, який тут стоїть постійно. І подивимося, чи зможемо ми пройти таким складом дев'ятий поверх.
Ось і проходимо ми дев'ятий поверх Гарпії, так само з нашим героєм. Ну, а зараз у нас буде швидкий такий бій, щоб довго не затягувати. Це третій поверх гоблінів, третій з трьох, і побачимо. В мене ця команда взагалі тут грає інша, трохи повністю фул стихія вогню та яду. Проходить вона три з трьох, там на три зірки, інколи на дві, гарантовано швидко. Нічого не міняв, тут все без пресетів, просто поставив нашого героя і бачимо просто, як вони проходять. Завдяки своїм масовому дамагу на ультимейту він дуже допомагає, але для комфортного та трьохзіркового проходження вам тут потрібна, потрібен зв'язок стихії холоду та тьми. Якщо поставити таких героїв, буде набагато краще, ніж те, що зараз. Далі в нас буде ще зараз два заходи на двох різних босів. Це бос буде молнії та бос вогню. Це все я двох їх покажу зараз в швидкому проходженні. Тут будуть лише три герої, тільки наш герой Dzirrt, плюс Квеста, плюс Меган. Тільки вони втрьох будуть проходити цих босів п'ятий level швидко та економічно. Якщо у вас він є, можна проходити та ставити навіть деякий корм, як в принципі робив там далі я. Просто ставив для фул стихії п'ять героїв, вони там вмирали моментально на першій секунді, і далі вони втрьох тільки проходили. Тому ж під приємну музичку, приємного перегляду.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've All had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Ось і ми проходимо нарешті серію двох підземель, це вогню та молнії. Ми змогли пройти це лише в три герої, це наш головний герой відео як Damage Dealer та два саппорти. Як ви бачили, все це можуть закрити три герої. І зараз ми переходимо на арену. Я взяв його в свої стандартні паки, просто як додатковим демедж ділером. Так, немає тут в мене зв'язку з ним, тому що я граю взагалі-то це вогонь та яд, тому для мене вона, його стихія взагалі не прокачана. Але як доп ДД та ще й плюс зі своєю пантерою, яку так само можуть брати вороги як фокус, і не брати фокус інших ваших героїв, це дуже прикольно. В принципі. Він показав себе непогано. Я думаю, якщо в мене була б прокачана стихія та більше героїв під нього, бо для його ультимейту, щоб краще його розкрити, треба заморозка, тому думаю, якщо зібрати пачку холоду чисто з тьмою, він розкриє себе ще набагато краще. Тому що в нього ульта масова, да, не по всій карті, тільки по області, шість ударів, в принципі, непоганий дамаг, розкачати гарну атаку, киша КУ і понеслась під заморозкою, мінус армор і гарно носить дамаг. Як ви бачите, в усіх боях він більш-менш тримає удар, тому що завдяки ультимейту він прокачує своє ХП, плюс на пасивці разом зі своїм другом партнером він прокачує собі так само скіли, це швидкість атаки, і лупить ще набагато швидше. Отже, давайте підведемо підсумки. Що ми можемо сказати про цього героя, про легенду цієї колаби, взагалі про весь івент. Івент крутий, там новий бос, нові моби, ми отримали нового героя його, хоч отримати його трохи не так вже й легко, але все ж таки, чи вартий він того? Да, вартий. Да, він не імба, він не хапає зірки з неба, але він гарна середня лега, може трохи вище. В нього є, ну, ну, є мас дамаг, в нього є непоганий дамаг на два, в нього є друг, Прикольно, тому що нікого такого немає, хто ще дамажить разом з ним. Герой вартий своєї уваги, та прокачати його тяжко, лише жетонами, які зараз ідуть так само на івенті. І поки у вас є івент, раджу все ж таки, якщо ви взяли його, візьміть жетони. В нього середня четвірочка по оцінкам, і так, я з нею згоден. Може, там поставив би краще, якби йому додали ще трохи апгрейду. Не знаю, підняти йому ще дамаг або ХП чи захист, або взагалі якось переробити пасівку його так само пантеру. Не знаю, дайте їй якийсь контроль, там не тільки отой маленький дамаг, що вона носить, не знаю, дайте їй там стан, чи ще якось, чи дайте їй наносити мас дамаг з заморозкою, тоді в нього буде одразу синергія з нею масштабна, це буде ще багато, ну, крутіше. Взагалі, ну, герой мені сподобався, він може, ви бачили, він може як додатково Д Д заходити на усі данжі. Любий данж, там, любий поверх ви його поставите. Якщо у вас синергія з заморозкою, так само використовуйте. Ну, герой вартий, він прикольний, він новий, це герой з DnD, це ще більш атмосферніше для фанатів. Ну, я його взяв, я його отримав, я від нього в захваті. І я раджу вам, поки у вас івент не почався або вже закінчується, але ви все ще думаєте, взяти його. Ну, а взагалі, що ви думаєте з цього приводу, з самого цього івенту та колаби, чи хочете бачити ще більше колаб і взагалі таких крутих легенд, і взяли ви його собі чи ні, залишайте відгуки в коментарях під відео, ставте лайки, поширюйте відос та підписуйтесь на канал. Для мене це дуже важливо. А я вам лише бажаю гарного вечора або гарного дня і всім до нових зустрічей.